Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сім'я Волощук цілий день гріється газовою плитою, адже батареї у них холодні. Тернополяни не раз зверталися до комунальників, проте досі змушені мерзнути. У проблему втрутився народний контроль. Вікторія разом зі сім'єю живе у будинку номер 43 по вулиці Злуки. Дні, коли батареї в квартирі були теплі, жінка згадує з ностальгією.
І батареї були гарячі, і навіть не гарячі, а просто чуть-чуть тепліші, ніж зараз, тільки 2 дні. Все остальне такі от були холодненькі, чи холодно на дворі, чи ні, все одно холодні.
Додає, сім'я змушена грітися підручними засобами, що часто є небезпечним.
Гріюся газом, гріюся електричною батареєю. Ми всі одягаємося тепло, спимо під двома ковдрами, спимо під батареєю, ну, що батарею весь час електричну навіть вночі включаємо, і вдягаємо дітей тепло.
Незважаючи на всі зусилля, троє дітей Вікторії часто хворіють. Вже й не підрахувати, скільки грошей пішло на ліки, нарікає жінка. І додає, їхню сім'ю чекає ще одна витрата – платіжка за опалення. Тернополянка не розуміє, за що їй треба платити.
Цього разу прийшло 670 гривень тільки за опалення.
Інколи буває дуже холодно, але коли вдягнеш тепло, то більш нормально.
Журналісти народного контролю йдуть до місцевого ЖЕКу вимагати, аби в квартирі Волощуків таки було чесно оплачене тепло. Там кажуть, про проблему знають і візьмуться її вирішувати негайно.
Ми виходили неодноразово, були на квартирі, складали відповідно акт. Так, батареї дійсності мали, ну, будемо казати так, невисоку температуру. Але це пояснювалося тим, що на дворі була температура плюсова. Ми цю квартиру не залишимо без уваги, в нас вона буде на протязі і зимового періоду під контролем, і в випадку перших же звернень будемо відреаговувати відповідно.
Ми перевіримо, чи буде тепло у квартирі сім'ї Волощуків. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.